Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з того, що сьогодні з одного боку рано вранці російські ЗМІ гучно повідомили, що президент України Зеленський відкинув так зване перемир'я Путіна до 9 травня і вимагає негайного припинення вогню на 30 днів. А з іншого боку, сьогодні о 11:00, виступаючи на своїй традиційній прес-конференції, речник Путіна Пєсков вирішив увімкнути дурня і заявив про те, що буцімто реакції Києва на так звану ініціативу Путіна щодо травневого перемир'я поки немає. Нічого Пєсков не чув, не бачив, не знає. Хоча вчора після обіду була заява від нашого МЗС аналогічно. Також вчора були заяви з Офісу президента, і у вчорашньому вечірньому зверненні президент України Зеленський чітко сказав. І фактично Україна послала Путіна з цим так званим перемир'ям. Україна каже прямо, що перемир'я негайно і на 30 днів. А Москва, як ми бачимо, сьогодні вранці вустами Пєскова говорить: ні-ні, ми нічого не чули і не бачили. Цікаво, а Пєсков не чув вчорашню заяву, наприклад, з Білого дому, де також сказали, що Трампа не влаштовує так зване путінське перемир'я на 3 дні. Або, наприклад, заяву з ООН, де повідомили, що хочуть бачити закінчення російсько-української війни на основі міжнародного права та статуту організації. Або заяву, зокрема, з Італії від прем'єр-міністра Мелоні, яка заявила, що оголошеного Путіним так званого перемир'я недостатньо, і що Італія підтримує зусилля президента США Трампа і рада, що президент України Зеленський заявив про готовність до беззастережного перемир'я, продемонструвавши, що Україна прагне миру. А Кремль начебто нічого не бачить, нічого не розуміє, ми нічого не чули, буцімто відповіді поки немає. Водночас Пєсков сьогодні заявив, що потрібно починати прямі перемовини з Києвом, і що питання щодо легітимності Зеленського вторинне. Цікавий також поворот. І, до речі, сьогодні російські пропагандисти досить так активно реагують на такі заяви з Кремля. Адже Путін ще починаючи з весни минулого року постійно розповідав, що буцімто українська влада нелегітимна. Вони взагалі про це регулярно заявляють ще з 2014 року, ми усе це пам'ятаємо. І тут така зміна платівки. І щодо таких заяв Пєскова, вчора він робив логічну заяву, то ми пам'ятаємо, що на тлі таких заяв Пєскова були так звані вимоги Москви, озвучені Лавровим. І знову ж таки Москва озвучила свій так званий ультиматум. І сьогодні, після цієї заяви Пєскова про те, що Москва хоче почати прямі перемовини, сьогодні російський депутат, керівник комітету з оборони Картаполов заявив, що він не виключає, що військовослужбовці КНДР можуть бути задіяні на інших ділянках фронту, і що все буде так, як вирішить Путін. І ми бачимо, що уже другий день поспіль Москва намагається шантажувати участю фактично такої повномасштабної Північної Кореї у цій війні.
Але я дивився коментарі від самих росіян і від російських експертів, щось на Росії мало хто вірить, що це можливо. І що цікаво, є ще одна новина. Зокрема, сьогодні є повідомлення у виданні «Відомості» про те, що візит Кім Чен Ина в Москву на 9 травня під великим питанням, що Північна Корея не проводить відповідну підготовку і що навряд чи він буде. Тобто, щодо Північної Кореї ще є тут дійсно ряд питань, і ми не знаємо, яка реальна позиція Китаю, адже Китай мовчить. І усі ми чудово усвідомлюємо, що без хоча б мовчазної згоди Китаю ніяка Північна Корея не відправляла би своїх солдатів і не допомагала би російській окупаційній армії боєприпасами, озброєнням, артилерією. Тому щодо загалом КНДР і щодо такого шантажа Путіна, то я у вчорашньому випуску говорив, що безумовно є по дипломатичних каналах повідомили країни Заходу про свою можливу реакцію на це. І тому цілком можливо сьогоднішні і вчорашні такі намагання залякати Україну і загалом Захід з Кремля, вони насправді є просто таким підвищенням ставок. Але що також потрібно сказати, це те, що якщо Пєсков сьогодні о 11 ранку заявив, що буцімто не було ніяких сигналів з Києва, що начебто він нічого не чув, то дещо пізніше, десь умовно кажучи, протягом години він таки відкрив очі і заявив, що Кремль відкидає пропозицію Зеленського про 30-денне перемир'я. І тут я хочу підкреслити, що, звісно, російські журналісти почали задавати питання Пєскову, почали говорити, цитувати заяву президента України Зеленського, і він вирішив так відповісти. Пєсков зазначив, що Росія не піде на довгострокове припинення вогню в Україні, тому що ще не врегульовані так звані нюанси. Ну і щодо так званих нюансів, ми пам'ятаємо вчорашні заяви Лаврова. Це так звана демілітаризація, так звана денацифікація і інші путінські ультиматуми. А тим часом лунають гучні заяви зі Сполучених Штатів Америки. Цього разу президент США Трамп не робив гучних заяв, не погрожував Кремлю, не розповідав про те, що буцімто все йде за планом, нічого не говорив про те, що начебто цей тиждень є ключовим. Він вирішив сконцентруватися на самому собі. Він сьогодні заявив, що він керує країною і світом, і що йому дуже весело. Також, що цікаво, Трамп сьогодні раптово відкинув плани балотування третій президентський термін. Раніше він натякав на те, що хоче балотуватися на третій термін, що потрібно про це подумати, що начебто такий варіант можливий, а зараз каже, що ні, що це заборонено Конституцією. Але водночас лунають заяви від віце-президента США Венса, який сьогодні заявив, що переговори про завершення війни в Україні в самому розпалі, і почав розповідати про так званий апокаліпсис, і що якщо бойові дії будуть затягуватися, то начебто він станеться. Що стосується Європи, то є заява від президента Франції Макрона, який пообіцяв посилення тиску на Росію з боку Європи та Сполучених Штатів Америки. Макрон підкреслив, що наступні 2 тижні будуть ключовими у спробах запровадити припинення вогню та посилити тиск на Москву.
Невідомо, що мав на увазі під такою заявою президент Франції, але сьогодні наші українські ЗМІ пишуть, що Франція ініціювала засідання Радбезу ООН з приводу російської агресії проти України. Засідання Радбезу ООН відбудеться сьогодні о 23:00 за київським часом. І тут що важливо, завтра, 30 квітня, буде 100 днів президентства Трампа, його другої каденції. І, як ми знаємо, Трамп ставив певні завдання на ці 100 днів. Також вчора були повідомлення американських ЗМІ, що вже команда Трампа планує певні дії, є певний уже такий план на наступні 100 днів. І Трамп, він планує звітувати про перші 100 днів свого президентства другого терміну. Тому це засідання Радбезу ООН, а також завтрашні події, вони можуть цілком можливо якось бути пов'язаними. Тому уже у завтрашньому випуску будемо говорити про це більш детальніше. Загалом є заява від нашого МЗСу, де повідомили, що буде більше зустрічей і що є прогрес перемовин у Лондоні та Парижі. Тому очікуємо додаткових новин. Є заяви з Німеччини. Я акцентував увагу у попередньому випуску на тому, що Німеччина зараз робить такі різкі і зрозумілі заяви про підтримку України. Ще хочу процитувати заяву від Мерца, майбутнього канцлера Німеччини, який сказав прямо, що без жодних якщо чи але Німеччина на боці України. Німеччина допомагатиме Україні боронитися проти Росії та водночас зміцнюватиме власну обороноздатність. Необхідно підкреслити, що згідно аналітики різних повідомлень у міжнародних ЗМІ останнім часом, саме Німеччина, вона буде локомотивом переозброєння в Європі. Німеччина буде країною номер один в Європі, яка буде такими ударними темпами підвищувати свій рівень обороноздатності, виділяються великі кошти, і Німеччина буде не лише зміцнити власну безпеку, а й підтримувати Україну, на чому наголошує Мерц. Цікаво, що на Росії загалом щодо Німеччини вчора була така хвиля емоцій, були різні гучні заяви, і сьогодні загалом щодо Європи ніяк не можуть в Москві заспокоїтися. Лунають гучні заяви від Медведєва, який, видно, щось трохи накотив чи що, почав розповідати, що Росія на принцип ЄС «мир через силу» відповість доктриною «мир через страх», почав погрожувати усій Європі так званою денацифікацією та все інше. Його конкретно понесло, почав погрожувати Зеленському, але з Медведєвим все зрозуміло. Водночас потрібно розуміти, що Медведєв є офіційною особою, і, зокрема, Путін навіть нещодавно, декілька тижнів тому, відправляв його в Китай на зустріч з Сі Цзіньпіном і через нього передавав послання. Тому навіть до таких заяв Медведєва, можливо, десь після якоїсь одної другої чарчини потрібно дивитися хоч крізь пальці, але розуміти, що якщо він робить такі заяви, то в Кремлі безумовно біснується.
Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Є гучна заява від нашого МЗС, де повідомили, що Україна хоче швидко підписати угоду про надра зі США. Також вчора ввечері була заява від президента України Зеленського, який підкреслив, що угода стала рівноправною і що загалом ця угода є вигідною для України. Чому Україна зараз зацікавлена її підписати? По-перше, те, що це для України вигідно, і по-друге, що зараз питання так званого боргу перед Україною вже не стоїть, і Україна завдяки цій угоді буде отримати допомогу від Сполучених Штатів Америки. Звісно, мова йде про військову допомогу. Нам вкрай необхідні системи ППО «Петріот», нам необхідні ракети, нам необхідні запчастини для американської бронетехніки, яка зараз є в ЗСУ. Нам багато що потрібно, і зважаючи загалом на такі заяви від нашої української влади, не лише від президента, не лише від МЗСу, а й навіть від депутатів, ситуація така, що Україна вистояла, витримала дуже потужний натиск, і зараз Україна може отримати реальні вигоди. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.